Значить, вам зараз треба на свистках просвистіти пісню, яку ми співаємо, то у нас на зібранні. Домовтеся між собою, що це буде за пісня, і разом,
А я не знаю ніякі пісні.
Я знаю, я знаю.
Я теж знаю.
і разом маєте
Разом всі?
Яку ти кажеш пісню?
просвистіти. Тільки, а я маю вгадати, що це за пісня, так що тихенько.
А, любов.
Хорошо.
Ти знаєш я?
Я ее хорошо знаю.
А я, я...
Геть я почула.
А може не на свистку, а самим?
Ні, Якби можна було самим, я б свистки б не давала.
Так просвистіти, а не про ухо.
Все, понятно, все, давай. Нет, свистит.
А ти, а ти зробиш свистком, так?
Все, давай, играем.
Три, чотири. Молодці. Молодці.
Пісню вже співати красиво.
Саме краще. Справилися з завданням.
Ви договоріться, яку Все.
Ідем до Юлі бесід.
Йдемо сюди. Люба, в тебе станція?